Покутські витоки лише у 2022 році не відбувалися як фестиваль через війну в Україні. А до того тут виступали колективи не тільки із України, але й з Польщі, Румунії, Молдови, Македонії та інших держав. До складу журі входили знані митці. Серед них і заслужена працівниця культури України Дана Демків.
Оця любов до української культури, оця любов до рідного мистецтва, до рідної хореографії, хай вона збагачує нашу землю, нашу історію. І хай наші діти, які вчаться співати, танцювати, але знайте, діти, що без знань рідної історії, без знань рідної літератури, без знань рідної мови, якою ви повинні володіти, це тоді буде справжні ви патріоти рідної землі.
Засновницею фестивалю є заслужена діячка мистецтва України Мирослава Воротняк.
Я хочу запросити усіх бажаючих доєднатися до нашого благодійного фестивалю. Адже тут будуть колективи з Харкова, з Києва, з Дніпра, з Чернівців, з Львівщини і Івано-Франківської області.
Цьогорічний фестиваль буде благодійним.
Учасники будуть показувати мистецтво свого краю. Я запрошую усіх наших коломиян доєднатися, подивитися наше дійство і, крім того, доєднатися до плетіння сіток, адже головне завдання – це захист наших військових. Хочу наголосити, що цей фестиваль є благодійний і всі зібрані кошти будуть віддані на наші Збройні Сили України.
Фестиваль триватиме 3 дні із 17 до 19 серпня. Головною сценою стане літній концертний майданчик у міському парку імені Трильовського. А ще творчі заходи відбуватимуться у арт-галереї «Зодіак» та у містечку майстрів Національного музею мистецтв Гуцульщини та Покуття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».